Горове Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Мина літо, шелести пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Усе заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле тети Доле, те ти, нема ніякої, Коли добрий жаль Боже, не дай злої, злої і дай спати ходячому серцем заумирати І гнилою колодою по світу валятись, А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліди не кинуть ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доле тети, ти, доле, тети, ти, нема ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай злої злої.